Це Клавдія Петрівна. Учителька, яка може підняти брову так, що діти самі вчаться зі страху. А це Миколка, хлопець, який щоранку обіцяє вивчити урок і щоразу забуває, про що саме обіцяв. Сьогодні Миколка знову намагається довести, що урок вчив. Значить, був один хлопчина. Жив собі спокійно, мав відповідальну роботу, де всі його слухались. Ну, принаймні, робили вигляд. Але тут батько бере його, гарно вичісує, дає нове взуття. І веде в якусь хату, де в повітрі відчувався, скажімо так, аромат минулорічних овочів. А всередині гурт хлопців, що вже багато пережили у цій школі і вирішили гідно зустріти новачка, нагодувавши того Єрусалимом. Новенький з'їв і довго думав, чому воно так хрумтить. Нарешті почалася наука. Учитель щось показує, щось пояснює, хлопці читають, проговорюють склади. А наш герой сидить і спостерігає. Ось один праворуч, нишком рве з одягу нитки на потім. А ось хтось ліворуч намагається тикати йому щось гостре у вухо. Усе цікаво, окрім навчання. Коли його спитали, що ж він засвоїв, він гордо повторив одне чудернацьке слово і був дуже щасливий, адже думав, що то і є вершина науки. Минув рік, і виявилося, що далі того слова малий так і не просунувся. Батько тільки зітхнув і сказав: ну що ж, повертаємося до старої роботи. Там ти хоча б щось тямиш. І коли хлопчина повернувся на своє попереднє місце служби, ті, кого він раніше вважав своїми підлеглими, миттєво повторили оте мудре слово. Без школи, без книжок, з першого разу. Ну що, здогадалися, про яке оповідання розповідає Миколка? Пишіть свої варіанти в коментарях. А правильну відповідь ви почуєте у наступному відео, де наш герой пояснюватиме вже іншого класика української літератури. До речі, всі, хто залишив коментар на перше відео про Миколку, не помилилися. Хлопець переповідав заповіт Тараса Шевченка. Ви молодці! Чекаю на нові ваші коментарі і до зустрічі!